Так, що ж, всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка, це Хойка. Вийшло нове ді ел сі, почати нову гру. В цьому новому ді ел сі, так, я, те, що я знаю, так, Іран, Афганістан, Ірак. Там випадково на Китай нема нових фокусів. І насправді я думав над Іраком. Піти за Ірак грати. А погнали, а чому ні? Чому хоча б одну причину, чому ні? Топ десять ні, чому ні? Так, коротше, ми Ірак. У нас є три дивізії. Дуже багато, дякую. Ти хочеш сказати, що в нас навіть фільдмаршала нема? Ой, це цікаво. Ну, станьте десь тут, тренуйтесь. Так, фокуси. Тут є три основні гілки. Одна з яких йде в Курдистан, другою можна піти в Великий Іран або створення Об'єднаної Арабської Республіки. Хочеться все зробити, чесно кажучи. Хочеться все. Давайте погнали в курдську ідентичність. Все, піду в фокус підтримати курдську ідентичність по забудові. Е, все погано, все погано. Ну, тобто це типікал забудова, де ми столицю забудовуємо. Коротше. Але все одно ми не забудовуємо її. Так, що, я можу арту собі дозволити робити? Робити дивізії піхотка плюс арта? Да. Колись, колись зробимо. Ну, дослідження, як завжди, машинобудування. І та базові верстати. Що мені там скаржаться, що типу не, не виробляємо нових дивізій. Давайте ось так зроблю, і чисто, щоб вони не скаржились, ось так поставлю тренування. Ой, я б такий, щоб... Хм, а може вас всіх паняшками? Давайте поки що залишу так, як є. Не чіпаємо. Так, що треба, щоб скільки треба? двадцять. Ага, ого, ще тридцять. Окей. Коли буде сорок командної влади, можна буде фільдмаршала зробити. Є, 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 є. Курдська ідентичність підтримана. Це демократи? Ой, Савок. Або демократична партія Курдіста. Але допомога Савка також прикольно виглядає, на жаль. Скоріш за все, я і те, і те візьму. А, ой, ми прям за Курдистан будемо грати. Ой. Тоді польот влади, напевно, не витрачаю, я подивлюсь. Подумаю, подивлюсь, подумаю. Якщо це прям громадянська війна буде. Так, якщо це буде прям громадянська війна, то нам би війська тримати на півночі. Бо я знаю, що Курдистан тут. Давай, ось так. Так, давайте далі. Механічне обчислювання. О, велике палестинське повстання. О! Ого! Палестина. А, без унікальних фокусів. Просто як маріонетка. А це? О, це Йорданія. Вони тут зробили прям такий умовний розпад. А може воно найкраще? Так, а Ліван? Ліван нема такий, також фокусів, прикро. Так, демократична партія, давай. Е, совок. Бе. Ригаю. Я ригаю. Переслідувати курдських сепаратистів. Та ну та-та, а вже ж, а вже ж. Тут ще є ось це об'єднати Аравію. Але, блін, тут прикол в тому, що навіть отримуючи такі великі території, в нас вже не буде толком фабрик і так далі. Тут дуже мало ячеїк для будівництва. Так, давайте тут концентровану промисловість. Бо знову ж не зрозуміло, коли ми забудуємось нормально. Так, а через мене може британці ходити? А, я даю їм право проходу військ. А вони мені гарантують незалежність. Так, є.
Заручився допомогою Савка. А де ви мали б мені дати поза мапою території? Окей, почати повстання. Таке чисто на всяк випадок зберігся. Тепер погнали. Почати повстання? <laughs> Що, що це мені дасть? А, да. Мені відправили допомогу, тепер в мене має бути. А де ще один військовий завод має ж бути? Мав би з'явитися ще один військовий завод. Совок, як завжди, не їбав. Ну та, один цивільний, один військовий завод. Якщо вони погодяться. А, коли війна... Коли війна за незалежність почнеться, це як я, я як Курдистан отримаю. Ага, а Курдистан? Ага, ось тут. Ось ці дві території — це Курдистана. Ну, в тому ж рахунку Курдистана національні. А, це Курдистан має претензію? А тут? А, а ось ця сама осередня територія. Тобто це осередня територія Курдистана, а тут сюди ми просто претензію маємо. Ей, як погано. Так, одинадцяті Олімпійські ігри, ага, ага. Зараз одразу почнеться. Є. Почати повстання. Більшість військ ми зберегли. Так, давайте всі сюди. Фельдмаршал. О, в нас з'явилися навіть фельдмаршали. Мені не треба їх створювати. Сюди. Сюди. Фабрики. Ой, та нормально, забудуйте ось тут. А, у нас нуль фабрик вільних. А чого ви пишете, що в мене вільні, вільні фабрики? Військова економіка, поки я час візьму. Я тут купа всього. Давайте ось тут, щоб досвід армії, організації дивізії плюс вісім відсотків і досвід армії більше. Чи або, якщо тут є політ... Так, поняшка? Ось це цікаво. Ой, осередні землі, дивіться. Дивіться, тут дуже прикольний. Так, в мене все вважається осередній, тут приріст політичної влади плюс п'ять відсотків, захист дивізії на осередній землі плюс десять відсотків, атака ополчення. І захист ополчення. Коротше, захист дивізії на осередній землі, це дуже цікаво звучить, враховуючи те, що це все вважається осереднім. Так, всі швидко вставайте. Ой, погнали в Багдад. Ти сюди. Ага, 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 спіймав їх в наступі на мене, це хорошо. Так, тут, сюди. Чи зможемо ми їх взяти в оточення? Цю одну дивізію. Погнали. Є. Ти атакуй. І ти з третьої провінції також почнеш атакувати. Є. Ну це вони в оточенні. Давай, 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 давай. Фокус! Який дурний! Я фокус не взяв. Два військових заводи міг би отримати. Ну окей, буває. Так, ти стоп. Ти в підтримку саме йдеш. Все. І далі куди треба. Молодець. Так, тут. Чи зможемо ми його зупинити? Просто сюди хтось іде? Хоча, а нехай заходить. А нехай заходить. Так, я тут їм залізницю відрізав. І заходжу в Багдад, бо вони дурні. Ні, ти сюди, ти в Багдад, і вони в оточенні будуть. Ще в одному. Ой. Де ваша столиця? Ваша столиця на півдні, а ви в оточенні. Вітаю вас. Давайте спочатку звідси відіб'ємо. І потім закрию їх прямо в одній провінції. Так, а ти вже... Давай, приходь сюди і сюди атакуй. Вичершив сюди, все. Я зараз... Зараз буде красиво. Е, ти йди сюди, атакуй сюди. Ти сюди, сюди. Ти сюди, сюди. Ой, насправді це не обов'язково робити. Просто поняшка. Сюди. І вздовж залізниці сюди. Погнали. Ой, а вони вирішили виходити. Це навіть цікаво. Робіть те, що я кажу.
Зараз подивимось. Нехай, нехай, нехай йдуть куди хочуть. Давай, давай, йдіть. Ну не прям куди хочете. Головне Багдад втримати. Опа. Напросились на контрнаступ. Поки паняшка все. Поки паняшка їх добила. Все, це, все прекрасно, прекрасно. Вантажівка, вантажівка, будемо зараз потрохи робити. Командного ресурсу. На швидкість створення окопів. А ти... Швидкість темпу відновлення плюс десять відсотків. Ой, я там можу ще бонуси взяти. Давай максимальну укріпленість плюс тридцять відсотків. Далі. А, ви всі натреновані? Що в нас, якщо подивитись? Угу. Або Туреччина, або Ірак. Ой, або Туреччина, або Іран. Іран, ти виглядаєш цікаво. Блін, може забити зараз на арту? Концентруватись виключно на піхотці? Хоча б фронт перекрити піхоткою. І закуповувати трохи сталі. Збільшуємо виробництво піхотки. Так, є ти, а є ополчення. Так, на ополчення треба шістсот піхотки. І на вас шістсот. Ну, буду вас створювати ще. Ефіопія капнула, ага. Є, цивільні заводи, дякую. Давай на школи. Ще одна ячейка для досліджень. Так, де в нас тут? Ось тут. Осередня. Це ось ви вдвох осередні. Ось ти осередня, ти осередня, ти вже не осередня. Ну тут осередніх на... На два мільйони, трохи більше, ніж два мільйони осередніх земель. Враховуючи те, що в нас три і дев'ять мільйонів, це плюс п'ятдесят відсотків. Військово зобов'язане населення плюс півтора відсотка. Ось це цікаво, це завжди цікаво. Або сюди. Давайте тебе візьму. Організація дивізії плюс вісім відсотків. Ну це також дуже важлива організація. Так, що, нам будівництво швидше. Зараз почекаємо перше все. Концентровану промисловість. Що я тут будуюсь? Я тебе забудовую. Та блін. То, то, коротше. Сильно нема різниці, що забудовувати. Нам Багдад забудовує, все ж таки столиця. Так, додати ще. О, додати. Нормально. Знову ж перекрити кордон. Якщо я зможу перекрити кордон. Мені просто зараз на Іран саме кількість потрібна. Давай полі... поліпшені верстати. Тут. Так, тут нафту і цивільний завод. Давайте погнали ще цивільний завод, ще цивільний завод. Тим більше у нас військова економіка, що не дуже мені допомагає, бо в мене, бо в мене все погано. Є ще одна дивізія. Сюди. І тренуйтесь. Давай ще одну. Знову ж тут просто багато територій. У Ірану дуже багато територій, багато де треба буде доведеться йти. І нам просто треба велику кількість територій займати. І плюс в нас бонуси на захист середніх земель. Коротше, багато чого важливого. Тут ще десь бонуси були саме для середніх земель. Ось ще. Ось ще додатково захист на осередній землі. І плюс військово зобов'язане населення, ну типу. У нас і так було, у нас було до цього відсоток, типу. Ой, у нас дебафи. Неприємно. Садабадський пакт. А ну-ка, дайте, мені треба час. Блін, пакт про ненапад з Туреччиною. Враховуючи те, що нас потім треба буде воювати з Туреччиною, ну ми з тобою не рідні. Туреччина, ми тебе не знаємо. Так, ой. Я тут випадково.
Випадково вимкнув. Так, розширити промислову базу, давайте далі курдська нафта. Більше фабрик, богу фабрик. <laughs> Може, колись щось і забудую. Ще дві дивізії. Сюди. Тренуйтесь. Що тут? Розширяємо потроху кількість дивізій. Катастрофа, ага, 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 ага. Об'єднаний китайський фронт. Та почекайте, мені ще з Іраном воювати. Одна дивізія. Ой, та одразу прив'язуйтесь сюди, чого ви чекаєте? Ну, як красиво ми тут зараз розширимо кількість дивізій. Не дуже якісними, але розширимось. Ой, а в нас багато військових заводів. Я б все ж таки хоча б потрохи робив арту, і хоча б потрохи робив вантажівки. Так, давайте жінки в армії. Ой, множник військовозобов'язаного населення, це хорошо, бо в нас, типу, мінус двадцять п'ять відсотків. Множники треба поприбирати ці дебафи. Є поліпшені верстати. Далі. тридцять сьомий рік. Те, що нам необхідно, це доп. Обладнання. Ну, типу, а, ні. Нам ще необхідно, хоча б якийсь потяг. Ну, типу, без потягів ми ні на що не здатні. Нема сенсу ні від чого без потягів. Так, тут я. Давай далі в будівництво. А ти давай все ж таки доп. Обладнання. І по ітогу один військовий завод нам доп. Обладнання, один на потяг і все. І ми поломані. Та-та-та. Там купа всього в світі відбувається. Ой, у нас вже десять дивізій. Бідний китайський фронт, ага, ага. Так є, ще. Ми, до речі, демократія. Да. Так, жінки в армії. Відвергнути Анкарський договір. Ой, так, дивізії, захист дивізії. М-м-м-м. Так, але нам тут ще треба щось взяти. Так, давайте, тут треба обрати щось. Блін, дуже багато чого цікавого, особливо ти. Мінус п'ятнадцять відсотків. Це сам множник заводів на виробництво споживчих товарів. А є ще дуже прикольно, це стабільність плюс десять відсотків і темпи досліджень плюс три. Або когось з вас взяти. Піхотного експерта. Так погнали екс піхотного експерта. Так, нас зараз занадто багато буде командного ресурсу. Якщо сюди піду. Темп відновлення дивізії плюс вісім відсотків. А! Тепер політичні радники додають! Зміна межі командної влади плюс двадцять відсотків. А, раніше забирали. Ну, коли вони додають, це більш логічно. Так, мені б сюди ще зайти. Військово зобов'язане населення. Збільшити. Так, дякую. Піхотка є. Мені потрібні сапери, мені потрібна військова поліція. І навіть не знаю, що більше, сапери чи військова поліція. Мені цікаво, як Іран буде, що Іран нам зробить. Так, тут є? Блін, а тут вузлів постачання нема толком. Але тут гори. Типу, ми просто встанемо тут в трьох горах, і Туреччина буде об нас вбиватись. А ми з Туреччиною почнемо воювати рано чи пізно. Ну, і ось тут в них нема постачання саме. Так. У мене вже достатньо політ влади, щоб взяти, давай, масований штурм доктрину. І, ну, а це що потім мені дасть? Коротше, звільнення іранських курдів. Так, потяг вивчив. А, та й військ, цей самий, військову поліцію. Та й давайте. Потрохи до обладнання, і потяги будемо виробляти. Все, піхотка зараз буде менше. Менше, ніж могло би бути. Але все ще можу додавати дивізії.
Ну, ось так. Чи останню ось цю додам, а все інше нехай поки що в запасі полежить. Хм, чи вистачить мене теоретично зараз арти? Для того, щоб вам зробити ось так. А, є. Є. У мене буде арта в дивізіях. У мене в дивізіях буде арта. Так. Припиняйте тренуватись. Чи зможу я всі свої дивізії ось так? Та. Ну, Іран, подивимось, що ти мені зробиш. А що якщо я захочу ще. А, я ще ні. Поки що нічого. Зараз, через десять днів в мене рота інженерів. Так, звільнення іранських курдів і будівництво. Блін. Нам би ще піхотку покращити. Давай звільнення турецьких курдів одразу візьму фокус. А саме почнемо оголосити війну. Ніхто не готовий, не буду захищати тебе. Але ти усюди. Угу. Вони усюди змогли поставити свої дивізії. Нехай атакують. Це навіть хорошо. Так, вони не проб'ють мене ніде. А я контр... проконтратакую. Ні. О, тепер проконтр... проконтратакую. Ой. Хм. Тут що в нас? Стеля. Давай, контрнаступ тут також. Блін, рота інженерів. Давайте ось тут піхотку. Так, все у нас заключається в захисті в цій провінції. Ой, не впорались? Це навіть цікаво. Так, контрнаступ сюди. Я зайшов в цю провінцію. Одна дивізія сюди, одна дивізія сюди. Погнали. Хочете битись, буду вам битись. О, потреба виробництва в ресурсах мінус п'ятнадцять відсотків для доп. Обладнання. Або піхотка бронебійність. Давайте ось та. Я не знаю. Бо бонус до дослідження військово-промислової організаціями. Давай потребу в ресурсах мінус. Все. А, все, стоп, це не контрнаступ. Зупиняємось. Йдемо в контрнаступ в першу чергу. Ой, тут красиво. Вже ні, вже не красиво. Давайте погнали, подивимось, на що вони здатні. Одну дивізію сюди. Так, перебігай сюди. А тут контрнаступ. Зараз вони ще гору втратять. Та-та-та, вдачі вам. Ой, ні, я не хочу здавати цю провінцію, ви тут самоб'єтесь. Так, а вони тут все не атакують? Ні, не атакують. Тоді я сюди не атакую. А, тепер вони атакують. Давайте, робіть щось одне. Як вони набридли. О, ні! О, ні, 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 ні. Не здавайте Барсу, я щось прогавив в цей момент. Ні, все нормально, ми втримали Барсу, але це було неприємно. Так, давай спробуємо ось цей регіон знову контратакувати. Ну, вони в два рази більше за мене втрачають, це прекрасно. Але я не можу багато дозволити втрачати собі. Давай два з половиною відсотка виклик. Потрохи збільшуємо. Ось ця провінція, ця прям дратує. Аншлюс Австрії. Прекрасно, військова поліція. Погнали далі, покращую вас. Якщо я зараз свою піхотку додам. Саперку. У нас не вистачить нічого на це. Ось звідси я зараз відіб'ю їх. Хто сюди атакує? Ой, які сміливі. Почекайте. Все. Так, а цей регіон? Це мій регіон. Контрнаступ. Так, звільнення турецьких курдів це вже ж хорошо. Є курдська армія, бонуси. Вільна торгівля, що? Додати споруду дамб. Є дамби? Стоп, що? Їх не можна побудувати.
Максимум заводів у області плюс п'ятнадцять відсотків. Місцеві доступні ресурси плюс десять відсотків. Місцева швидкість будівництва плюс п'ятнадцять відсотків. Ого. Інфраструктура, центр постачання. Блін, купа всього можна отримати. Ммм. Тут купу людських ресурсів можна отримати. Атака дивізії, захист дивізії на середніх землях. Я якраз на середніх землях зараз б'юсь. Ось тут ще атака, захист на середніх і військовий завод. А тут артилерію можна отримати. Так, погнали курдська армія? Ой, вони сюди щось повідправляли підкріплення. Дратують. Давай ще раз сюди. З двох провінцій. І плюс підкріплення. Ви, опен, самовбиваєтесь, я вас якісно атакую. Я зараз отримую цей регіон. Є, плюс один регіон підконтрольний. Прекрасно. Але піхотки не вистачає. Блін. Може поки що відмовитись від виробництва топ-обладнання на користь більшого виробництва піхотки. Ой, які ви сміливі тут атакувати, звісно. Якщо контрнаступ. Я дуже хочу цю провінцію взяти. Блін, а знаєте що? Непога... Йдемо непогано. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходять ці відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!